Radio U A Chicago.
Так, шановні друзі, всім привіт! Ви на хвилі Radio U A Chicago. Мене звати Іван Сабат, і сьогодні до нас завітала представниця дилерської компанії DART Motors Анастасія Новицька. Анастасія, привіт!
Привіт всім!
Як справи ваші?
Чудово!
Чудово! Класно! Класно, настрій, бачу, вже хороший. Ви така завзята дівчина. І сьогодні ми з вами будемо спілкуватися якраз про те, як купувати автомобілі і як не, скажімо, не потратити забагато грошей на цьому. Але перед тим, з вашого дозволу, ми розіграємо, здається, що у вас в руках є сертифікат на п'ятсот, хотів сказати гривень, але насправді на п'ятсот доларів від дилерської компанії DART Motors.
Так.
Тому, друзі, хто бажає отримати сертифікат на знижку в п'ятсот доларів від DART Motors, у нас є, давайте два питання. Як ми, чи можливо два сертифікати у вас є? Ми можемо, у нас є...
У нас є два. У нас є два.
Хай буде, давайте тоді два розіграємо, даємо два питання, але, я так розумію, на купівлю авто не більше одного сертифікату можна використовувати.
Так, так.
Тобто нема такого, друзі, якщо ви виграєте два сертифікати, то ви одразу їх двоє використаєте на одне авто, але, можливо, комусь подаруєте. Тому, друзі, давайте так, на, одразу на початку інтерв'ю два запитання. Перший, який автомобіль вважається наймасовішим автомобілем у світі? Тобто той, що був випущений найбільше. Я, це є е, конкретна марка і конкретна модель. Хто дасть відповідь на це питання, отримає знижку п'ятсот доларів. Ще раз повторю, який автомобіль вважається наймасовішим автомобілем у світі, тобто той, що був випущений найбільше. І друге питання, яка автомобільна компанія першою запатентувала ремінь безпеки з трьома точками кріплення? Тобто той ремінь безпеки, мені здається, який ми зараз використовуємо. Тому, друзі, два запитання. Відповідайте на них. Одна правильна відповідь коштує п'ятсот доларів. Так?
Так, сертифікат, знижка п'ятсот доларів.
Супер! Супер. Все, повертаємося, Анастасія, до розмови. Е, дивіться, питання у мене одразу таке. Все ж таки, купівля автомобіля – це дороговартісна, дороговартісний вчинок, так би мовити, і багато хто хоче на цьому зекономити, ну а з іншого боку барикад хтось хоче більше заробити.
Все вірно. <laughs> Так, сьогодні якраз поговоримо, е, на чому можна економити, а на чому ні, на чому вас хочуть обманути, а, а що ви самі хочете попросити, щоб вам продали.
<laughs> Угу.
Е, так ось, так, а при купівлі будь-якого автомобіля дилер, скажімо, як люди кажуть, дописує, так? І дописує, дописує багато всього різного.
Та не може бути.
І при тому я вам скажу, що дилери з новими автомобілями дописують набагато більше всього, ніж дилери вживаних авто.
Опа.
Так, тобто в них це є стандарт. А розкажу, що може бути. Та? Тобто ви можете прийти з автомобілем, який коштує двадцять п'ять тисяч, і вам принесуть документи підписати на сорок вісім вісімсот тридцять шість, і ви скажете, це ж не той автомобіль, я хотів за двадцять п'ять.
Ну, а як так буває?
<laughs> Як так буває? Ну, дивіться, реєстрація, номерні знаки, ну, ясно, всі за це платять, ви, ви це маєте заплатити. Податок, так, всі платять однаковий податок, А, залежить від того, де знаходиться дилер, залежить від того, де ви проживаєте, але це йде а, в районі сім-вісім відсотків. Так само, як на будь-які продукти в магазині, ви в Америці платите податок, так само і автомобілі. А от далі вже йде е, опції, так, як ми скажемо. І великі дилери що люблять робити? Вони люблять написати, наприклад, джі пі ес, що вони встановили протиугонну систему на ваш автомобіль, і вони за це беруть, наприклад, п'ять п'ятсот. Ціна залежить від вашого вигляду, від вартості автомобіля, який ви вибираєте. Тобто все є дуже індивідуально. І я це проходила на власному досвіді, купляла коли автомобілі, коли ще не було DART Motors, так? Тобто коли я шукала там десять років тому автомобіль, я пам'ятаю, як я через це проходила. І ти починаєш питатися, що це таке, мені такого не потрібно, і тобі кажуть, що а ми встановили систему для того, що якщо її вкрадуть, ми зможемо побачити, де вона. Але давайте на, дивитися правді в очі, так, якщо у вас є автомобіль, за який ви переживаєте, що його вкрадуть, ви маєте страхівку. Або якщо ви той автомобіль в кредит, ви маєте обов'язкову страхівку. І якщо у вас той автомобіль вкрадуть, вам не потрібно знати, де він. Вам страхівка виплатить гроші. Тобто ви заплатили, вам не потрібно платити п'ять з половиною тисяч. А навіть якщо ви хочете знати, де знаходиться автомобіль, зараз існує дуже багато а, різних девайсів від там п'ятнадцяти до тридцяти доларів, без абонплати, без нічого, які ви під'єднуєте до свого телефону, придбаєте один раз, заховаєте десь собі і все. Тобто ви п'ять з половиною тисяч зекономили. А, які ще є а, такі, а, що дописують, так?
Ну-ну.
А, наприклад, V I N etching. V I N etching – це коли в кожного автомобіля є V I N номер, і а, є компанія, яка проставила той V I N номер на всіх запчастинах. І вони вірять в те, що а, крадій, коли буде вночі красти вашу машину, побачить, що на кожній запчастині є V I N номер, і він хотів її розібрати і продати по а, запчастинах, він не буде її красти. Ну, це теж, на мій погляд, не, не відповідає реальності, тому я би теж відмовлялась від такої е, додаткової послуги. Е, ще з яких таких цікавих є? Е, є гарантії на колеса, на ключі. Е, тобто, якщо ви загубили ключ, вони вам зроблять ключ, але там ціна а, такої гарантії п'ятсот, а зробити ключ на ваш автомобіль може бути вісімдесят, а може бути сто, може бути двісті. Тобто вам треба загубити три ключі за той рік чи за два, щоб ви відбили ті гроші. Зазвичай люди не гублять таку кількість ключів, тому я би теж відмовилась, так? А, з того, що потрібне, давайте поговоримо. А, саме основне, що ми рекомендуємо завжди і завжди пояснюємо всім, страхівка геп.
Страхівку Gap ви можете взяти в свого страхового агента, або ви можете придбати в нас в DART Motors. А що ця страхівка робить, так, та, на такий хлопський розум?
Угу.
Наприклад, придбали ви автомобіль за тридцять тисяч доларів, так, ви взяли його в кредит. Дали маленький перший внесок, і тобто майже всі тридцять тисяч, бо ви заплатили податки, реєстрацію, і у вас знову ж таки там двадцять вісім тисяч, наприклад, в кредиті, так? Через рік у вас щось стається з автомобілем. Тобто не обов'язково це була ваша вина, він міг стояти і втопився, та? Стояв і була пожежа, хтось в вас в'їхав. Тобто, ну, навіть не обов'язково, що була ваша вина. Тобто, от ви мали автомобіль, вийшли а, в мол, вернулися, його вкрали, так? Його немає. Е, страхова, ви маєте, ви маєте страхівку, та? І більшість людей думає, що все добре, бо страхівка зараз виплатить мій кредит, і я куплю новий автомобіль. Але ось тут починаються проблеми. Тому що страхівка йде по книжці, так? Якщо а, вони не цікавляться, скільки ви винні банку. Наприклад, там у вас баланс ще там двадцять дві тисячі на той момент, а страхівка відкриває книжку, а в них та машина по книжці вартує п'ятнадцять. Страхівка виплатить п'ятнадцять тисяч. двадцять дві, що був ваш кредит, мінус п'ятнадцять, яка виплатила страхівка, лишається висіти на вас кредит. Тобто ви не маєте автомобіля і ви маєте далі кредит сім тисяч. Страхівка Gap покриває ось цю різницю, вона покриває до п'ятдесяти тисяч доларів різницю між вартістю автомобілю по книжці, де дивиться страхівка, і а, скільки ви ще винні банку. А, і плюс вона покриває весь deductible, тому що всі страхівки мають deductible, ви самі обираєте, який там п'ятсот доларів, тисяча, дві п'ятсот, коли купуєте страхівку. І якщо вас вкрадуть автомобіль, чи навіть ви по своїй вині в аварії його розіб'єте, gap страхівка покриє все повністю. Тобто ви не витратите жодної копійки зі своєї кишені, у вас не буде на кредитній історії висіти payment, так, наприклад, отих сім тисяч би висіли на вас і ви ще там рік мали би платити. І часто буває таке, що в клієнтів недостатньо доходу, щоб піти взяти другий автомобіль, бо банк вже дивиться, що ви маєте один автомобіль. І щоб надати другий, треба мати достатньо хороший дохід і кредитну історію. І, і виходить, що у вас було вчора все добре, а сьогодні у вас є кредит і нема автомобіля, і новий автомобіль ви не можете взяти. Тобто ця gap-страхівка, а, це просто, ну, це, це дуже потрібна річ. Вартість такої страхівки від п'яти до десяти доларів на місяць. І вона вам потрібна тільки на той час, коли ви маєте кредит. Тобто, якщо ви взяли кредит на рік, сто доларів, я вважаю, це, це зовсім невеликі гроші, чи там ви взяли на два роки, і там вона вийшла сто п'ятдесят. Я вважаю, що якщо вам дилер це не дописав, не, не надав вам таку послугу, спитатись, чи вони надають, або спитатися в свого страхового агента, що ви би хотіли е, взяти таку додаткову gap-страхівку.
Е, так, так. І друга річ – це Extended Warranty. Extended Warranty, е, так, по закону в штаті Іллінойс всі дилери дають гарантію на автомобіль п'ять днів або півтори тисячі миль.
Це що таке?
Що сталося скорше? Це такий закон. А дилерська DART Motors надає три місяці або три тисячі миль. Що сталося скорше? А, там є ліміти, що воно покриває.
Це автоматично ви надаєте?
Так, це ми надаємо безкоштовно, автоматично на всі автомобілі, які в нас продаються. А входить туди такі великі компоненти: двигун, трансмісія, ходова вісь, тобто там є розписано, що входить і що не входить. І все-таки три місяці, три тисячі миль набагато краще, ніж п'ятнадцять днів чи п'ятсот миль, але ми маємо можливість зробити таку страхівку, яка буде покривати набагато більше компонентів, тобто і електроніку, і зараз, ну, в машинах дуже багато електроніки, воно є дуже дороге.
Угу.
Тобто буде покривати більше по механічних е, деталях, ремонти. Тобто будь-який автосервіс зможе вам зремонтувати той автомобіль. А, і вартість таких страхівок від п'яти, від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти доларів на місяць. Залежить це від віку автомобіля, від пробігу автомобіля, тобто наскільки великий ризик, що він зламається, і є таблиці, і по них ми дивимося і говоримо вам, скільки воно коштує, і ми майже завжди ми то розписуємо в кредит, тобто тих там п'ятдесят, сімдесят, сто доларів лишається у вас як додатково на кредиті. І хочу сказати, що один великий ремонт зазвичай перекриває повністю всю страхівку. Тобто, а, там, якщо ви заплатили три тисячі, двигун чи трансмісія завжди коштують більше, ніж три тисячі. І ви от з одним ремонтом ви перекрили повністю все, що ви витратили на таку страхівку.
Ну, круто, я бачу, що дійсно є багато речей, які можна уникнути і не брати їх додатково, зекономивши гроші, а є речі, які, в принципі, не так дорого і коштують, але можна себе убезпечити і вберегти як мінімум свої нерви.
Так, це правда.
Так, тому давайте так, найперше, як потрібно тоді от з дилерами спілкуватися? Тобто потрібно казати, не обманюйте мене, чи як? <laughs>
<laughs> Ви, ви є клієнт, і ви можете вправі обирати. Тобто ви не можете відмовитись там від реєстрації, наприклад, так, чи там, ну, якихось, які є, prep fee.
Угу, які там точно, так.
Так, які є, які штат Іллінойсу дозволив дилера з вас брати, так? Е, і чи там за оформлення автомобіля. Але так, якщо ви не хочете джі пі ес, ви можете сказати, що ви його не хочете. Просто кажуть, дилери нові, вони це ставлять на всі автомобілі і кажуть вам, що sorry, це вже встановлено, sorry, ми вже попшикали машину, ми не можемо назад її розпшикати.
Ага, тобто не можна, не можна уникнути.
Тобто ви її або берете так, або ніяк. Але ви можете замовити собі такий автомобіль В них там зачекати, напевно, я не знаю, але це не є обов'язково. Тому та, дивіться, що у вас там розписано.
Добре, а я... Ага. Якщо до вас звертаються, то ви надаєте перелік послуг, які людина може використати, скажімо так, ну, е, от е, з цих всіх додаткових компонентів, е, скажімо.
Ми, ми не займаємося тими додатковими компонентами, тому що, на наш погляд, це просто обдираловка. <laughs> Так?
Угу.
Тобто це просто е, беруть гроші з людей е, ні за що. Е, ж кажу, G P S п'ятнадцять-двадцять доларів, ви собі самі його заховали. Е, у вас є страхівка на випадок чогось. Ми, ми продаємо, ми навіть не продаємо, ми пропонуємо, скажімо так, тільки Gap і Extended Warranty. Це дві речі, в які ми віримо, які ми вважаємо потрібними, які рятували колись мене і моїх друзів, і наших клієнтів. Е, остальних послуг ми не надаємо, навіть якщо ви захочете, ми не ставимо G P S по п'ять з половиною тисяч.
<laughs> Та чому? Можливо, хтось такий, в мене є зайвих п'ять з половиною тисяч, та поставте.
Тільки для вас.
<laughs> Ви такі, беремо за двадцять п'ять доларів і ставимо за п'ять з половиною.
І ставимо за п'ять. Так, так. Тому ні, ми цим не займаємося. Е, так що так. І ми надаємо, як сказала, в Іллінойсі це п'ятнадцять днів п'ятсот миль. Це є небагато. Е, часом автомобілі не, е, ну, не проявляють себе за той час. Навіть все тестування, яке проходять, е, і буває, що щось стається з автомобілем через дві тисячі миль і там через дві тисячі п'ятсот. Тобто е, наша гарантія — це класно, але якщо ви маєте можливість взяти, наприклад, ще на двадцять тисяч миль, ще на п'ятдесят, на, до сто, сто, до ста двадцяти п'яти тисяч миль ви можете взяти Extended Warranty.
Можна додатково взяти.
Так, додатково від моменту купівлі ще сто двадцять п'ять тисяч миль у вас буде покриватися гарантія до семи років.
Угу. А яка приблизно вартість? Я розумію, оцього, цієї додаткового страхування. Я розумію, що все індивідуально, що все по-різному, але все ж таки, ну, в середньому.
Від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти доларів.
Угу.
Залежить, на як довго ви берете, які початкові милі, який це автомобіль. Тобто є автомобілі, в яких і залежить, який пакет ви берете. Тобто там є мінімальний двигун, трансмісія, турбіна, наприклад, а є максимальний, що він покриває і парктроніки, і G P S, як bumper to bumper. Тобто у вас все повністю. Ясно, що мінімальний пакет буде там в районі п'ятдесят доларів, а максимальний буде сто п'ятдесят. Ну і так само залежить від автомобіля, чи у вас автомобіль є новенький, шанси, що він зламається, зламається близькі нулю, та, чи у вас там десять тисяч миль, ну не десять, наприклад, бо вона ще буде на, на гарантії від виробника. Наприклад, чи у вас там сто десять тисяч миль, чи у вас там п'ятдесят тисяч миль. Це є велика різниця. І так само вік, чи автомобілю є десять років і на ньому мало їздили, але все рівно з часом воно все псується, тобто буде ціна вища, ніж буде такий самий автомобіль, але йому буде три роки і такий самий mileage. Тобто це йде таблиця під кожен автомобіль. Але в середньому, я би сказала, це на ті автомобілі, які люблять українці, які в нас купляють, це біля ста доларів в місяць.
А які автомобілі найбільше люблять українці?
А, Lexus, Audi, B M W, Mercedes, а також в кого мінівени чи в кого бізнеса, пікап-траки. То, то, ну, такі автомобілі, вони трошки дорожчі в обслуговуванні, так, на них це. Якщо б ми взяли якусь, якогось американського виробника, Каділака, чи там Доджа, чи щось таке, там дешевші, вони дешевші в обслуговуванні, вони, я б сказала, менше ламаються, і на них Extended Warranty дешевший. Тобто, якщо там, наприклад, сімдесят буде плюс-мінус такі самі милі, така сама ціна, і, і, і взяти там Mercedes, такий самий рік пробіг ціна, і так, буде там сто доларів, а там сімдесят в місяць.
Угу.
Тобто буде відрізнятись трошки.
Ну, круто, круто. Я так розумію, дійсно, відносно там будь-яких питань можна до вас звертатися. І наскільки я пам'ятаю, у попередніх інтерв'ю розповідали, що навіть можна приходити із своїм, навіть не приходити своїм механіком, а до когось ви даєте можливість відігнати до власного, до, до спеціаліста, скажімо так, людині.
Так, до будь-який ліцензований сервіс ви можете назначити appointment, щоб хтось з вами поїхав. І будь-який ліцензований автосервіс може зробити е, технічний огляд автомобіля. Так, ми дозволяємо. І, до речі, на рахунок отих гарантій, а ви не зобов'язані, ми навіть, ну, ми, ми навіть не хочемо, щоб ви тільки до нас їздили. А всі ці гарантії дозволяють вам ремонтувати автомобіль на будь-якому ліцензованому автосервісі. Тобто це не те, що ви купили в нас гарантію на десять років і ви переживаєте, що ми там закриємося, пропадемо, такі <laughs> люди теж є. Це будь-який е, ліцензований автосервіс вам буде робити, може робити ті ремонти.
Ага, у вас є якісь певні домовленості з ними, я так розумію.
Е, це взагалі якби sort, е, це, це не є наша страхівка. Це є от як є банки, з якими ми співпрацюємо, а також є це просто організації, які надають такі extended warranty.
Угу.
Так.
Ну, круто, круто. І я бачу, що дійсно можна з вами поспілкувавшись і зекономити, і не потратити кошти на якісь речі, на які не можна, які, на які можна зекономити. До речі, відносно питань, якраз які ми задавали на початку нашого інтерв'ю, щоб розіграти сертифікати на п'ятсот доларів, є одна правильна відповідь. Правильна відповідь на запитання друге. Яка автомобільна компанія першою запатентувала ремінь безпеки з трьома точками кріплення, то в Ютубі Вадим Тур відповів Volvo, і це правильна відповідь. Компанія Volvo зробила безкоштовним доступ до права використання своєї розробки для усіх автовиробників. Тому Вадим Тур, ми вас вітаємо. Ви виграли сертифікат на знижку в п'ятсот доларів від DART Motors. Ми вас вітаємо. Напишіть нам, будь ласка, чи в YouTube, чи в соцмережі. Ми з радістю з вами поспілкуємося. Також нагадаю, що у нас є ще одне питання на ще один сертифікат. Маєте можливість дзвонити до нас в студію або писати на будь-які соцмережі, який автомобіль вважається наймасовішим автомобілем у світі, тобто той, що був випущений найбільше. А ви знаєте відповідь на це питання?
Я би сказала Toyota Corolla, напевно, бо Toyota Camry, чомусь я так думаю.
Ви вже з професійної точки зору, тому що, напевно, так багато продавали.
Мені...
Не знаю, чому мені так прийшло в голову.
Ні, ви, ви б не виграли.
Махають, що ні, я, я б не виграла, ні.
<laughs> Ви б не виграли сертифікат. Тому я, по-перше, дякую, що ви знову до нас завітали. Нагадайте, будь ласка, тим людям, які зараз цікавляться і шукають автомобіль, де вас можна знайти, як з вами можна сконтактувати і, в принципі, які автомобілі ви продаєте. Тому розкажіть ще про себе два слова.
Е, так, ще раз, дилерська DART Motors. Ми знаходимося в Макхенрі, е, штат Іллінойс, це близько години від Чикаго. Е, в нас біля ста автомобілів. Е, є всі автомобілі вживані, всі автомобілі з гарантією, три місяці, три тисячі миль. А що ще? А, ми маємо можливість робити кредит без кредитної історії. Е, можете взяти автомобіль до свого механіка. А, відкриті щодня, окрім неділі, з десятої до сьомої. Номер телефона наш три три один, шість чотири п'ять, один три вісім сім. А ще раз це три три один, шість чотири п'ять, один три вісім сім. І все можна подивитися в нас на сайті або підписуйтесь на наш інстаграм. У нас, до речі, там дуже смішне відео. Заходьте, ставте лайки і поширюйте. Я впевнена, якщо ви глянете, воно підніме вам настрій. Воно є на нашій сторінці Dart, нижнє підкреслювання, Motors, нижнє підкреслювання, Sales. А ще раз, це DART Motors Sales з нижніми підкреслюваннями, підкреслюваннями. І дуже дякую за ефір і чекаю наступного разу.
Супер. Насправді сьогоднішня розмова була дуже насичена і, мені здається, правдива, тому що мало хто, і тим більше із е, дилерс, дилерів, скажімо, готовий сказати правду, як є. Оце можна купувати, оце можна не купувати, це варто придбати. Тому я дякую вам за цю відверту розмову і бажаю кожному із наших слухачів, глядачів, які цікавляться автомобілями, якщо ви будете звертатися до дилерської компанії DART Motors, то все буде чесно, справедливо і найголовніше, ваше авто буде вам довго і якісно служити. Ще раз дякую, друзі. Нагадую, що у нас сьогодні в гостях була представниця дилерської компанії DART Motors Анастасія Новицька. Дякую вам.
Дякуємо.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.